Без вікон і дахів після прильоту ворожої ракети у Смілянському мікрорайоні Гречківка лишились будинки, розташовані неподалік епіцентру вибуху. Загалом пошкоджено 483 вікна у житлових помешканнях. Як повідомив на своїй сторінці у Фейсбук міський голова Сміли Сергій Ананко, покрівлі тут відновлювали в першу чергу. Встановлювати вікна теж почали саме у цих хатах.
Страшно було уявити, якби так ось залишилися без вікон, без дверей. Це було б дуже, дуже, дуже страшно.
Всі склопакети виготовив і доставив благодійний фонд «GEM». Встановленням займається партнер фонду, приватний підприємець Сергій Ткаченко зі своєю бригадою.
Працюємо в швидкому темпі, тому що люди приходять і до нас, і кожна людина спрашує, коли ми повинні прийти до них. Получається, ми десь 3-4 хати ми в день ставимо. Це приблизно десь 25-35 вікон в день ми ставимо.
У четвер представники благодійного фонду доставили чергову партію склопакетів. Їх одразу розвезуть по домоволодіннях і розпочнуть монтаж. А бригада Смілянського комунального підприємства «Комунальник» тим часом відновлює вуличне освітлення на вулиці Лєвєнца.